Якщо загалом рівень зайнятості населення на Закарпатті становить п'ятдесят вісім процентів, то серед ромів цей показник менший утричі. Вони бідкаються, що знайти хороше місце роботи важко, оскільки виникають проблеми з документами та ставленням з боку працедавців.
Складно, просто видять циган на роботу, коли йдеш устраюватися, їх не беруть. А мені роботу треба, бо в мене троє дітей. Я робив водителем два роки, потім якась фірма розпалася і все.
Без паспорта дуже тяжко. Так не беруть на роботу взагалі, якщо паспорт немає. У нас було наводнення, і в нас всі паспорти і свідоцтво рождення потерялися. Вода понесла.
Сьогодні представникам ромської національності найчастіше пропонують роботу, пов'язану з прибиранням обласного центру.
На даний момент це тільки прибиральники територій вулиць по місті Ужгороді.
На вакансії вантажник водія. Вимоги до людей у нас: порядність, чоловіки, стать чоловіча, порядність і здорові. Це має пройти медичний огляд.
В обласному центрі зайнятості переконують, сьогодні роботу знайти можливо, хоча й відзначають проблеми, пов'язані з працевлаштуванням ромів.
Головна і основна проблема – це їхнє небажання працювати. Друга проблема в тому, що рівень освіти. Багато ромів, на жаль, є так, такі, які не відвідують школу або вчаться не дуже так, якби цього ми бажали.
Чимало проблем із працевлаштуванням виникають у ромів, які не мають офіційної прописки. За правилами, відділ кадрів будь-якого підприємства не може взяти на роботу людину без постійного місця проживання. У крайньому разі із такою особою укладають тимчасовий договір.
У мене є ще така надія, що десь викупити якийсь дом, або якби нам надала е, міська рада, щоб ми тих людей могли туди прописувати, які не мають прописки.
Усього на Закарпатті за минулий рік до центрів зайнятості у пошуках роботи звернулися тридцять шість тисяч громадян. Із них працевлаштували понад двадцять тисяч.